Всім привіт! З вами Лайм 2009. І сьогодні ми будемо грати Roblox. І ми будемо знімати не Міні-Сіті з другу частину, а будемо знімати дуже цікавий режим, який називається. Де воно, де воно? Яке називається Таксі Бос. Це, да, ми будемо грати так. Ні, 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 ми не будемо грати Таксі Бос. Ми будемо грати Disaster Island. Будемо виживати. Ми будемо виживати в всяких апокаліпсисах, які будуть происходити з нами. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і гарного перегляду відео. Давай. Так. Ой, привид. Ну да. Тут можна ставати привидом. Ну, видно, що тут жорстко все. Цунамі. Реально можна за 510 поінтів купити цунамі. Землетрясение. Так, давайте ми зараз будемо вибирати, люди, карту. Що це? О, школа. Ладно, я не буду додавати цунамі. Така в нас школа поки. Вона така двохетажна, маленька. Хтось бомбу підложив, я чуть не підірвався. Я вже цей режим дуже цікаво грав. Ага, включився. А вдруг зараз цунамі піде, що робити? Я це не можу робити. А, тривога. Нет. Торнадо. Круто.
Вже всю школу розвалили. Я побіг в клас. Так, добрий день. Я умер, бо мене підкинуло торнадо. І все, я попав. К сожалению, я не вижив. Ну, мене не здуй, бо я привид. Аптечки. А, ну зайду в клас. Ой-ой-ой. Клас, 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 клас. Ні, можна зайти мені в двері? А сідати можна? Хочу. Я чекаю вчителя. Хоча ми. А, все, ми вижили. Тобто вони вижили, я не вижив. О, клас уничтожив, кайф. О, від школи нічого не осталось. Блін, тільки хотів не лізь. Все, від школи нічого не осталося. Да, я дід, я. Ну да, я програв. Нічого страшного. Ну, кстати, 13 аптечок я купив. За монетки. Кстати, а може зараз цунамі? Я б захочу. Хочете поставити лайк? Поставте лайк. Або даже два. Якщо поставити лайк, я визову цунамі. Якщо два лайка, то землетрясение. Ставте лайки. А, тут ракета. Може, зараз прям цунамі? Хочете? Хочете цунамі? Понятно. Що з погодою робиться? Я дощ. Це ж кислотний дощ? Що це значить? Харісін. Що? Молнии? Конечно. Ліфт, ліфт, ліфт! Девочка, почекай мене. Все, поїхав, будемо кататися на ліфті. Я дякую. Поїхав на саме перше.
Девочки, ми тут виживемо. Ну, хто хоче. Нажимайте на кнопку, будемо кататися на ліфті. А це називається чисто читерство. Катаємося просто на ліфті. Друзі, просто катаємося на ліфті. І так виживаємо. Я чуть дверями не защемила. Ми виживемо. Бо ліфт тут ніколи не трогав. Де я? Що за вода? Я вижив. А що там реально була за вода? Це що, дощ налив? Ні, хочу це, що це таке? О, банк. Це банк. Ура, ми йдемо в банк. Будемо виживати в банку. Це видно, що банк старий. Це як білий дім. Який убогий в Вашингтоні стоїть. Ліфт, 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 ліфт. Все, поїхав. Хоть не дощ був. Давайте всі заходимо. Здесь нам не вдарить метеорити. Хоч. Я надію. Ребята, вийду з ліфта. А, вже тут побував. Кстати, все ніч до. Що хто ліфта не трогає? Давай, заходимо в ліфт. Всі. Давайте, хто хоче. Всі в ліфт. Хто не ну, хтось не встиг. Куди ми поїхали? Спасибо. А звідки тут вода взялась?
Хто заходить? Ніхто не заходить, понятно. Виживання. Називається виживання. Ой, мама, мама, мі, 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 мі. Все, ми вижили. Ну це реально, все, ми не будемо більше на ліфті кататися. Це реально читерство. Що це таке? Пишіть в коментарях, хто це і що це за горила. Це реально горила якась. Ура, аеропорт, там ліфт. Але ми не будемо, ми тільки один раз покатаємося, все. Це, напевно, цунамі буде. А тут вже два ліфта, а не один. Зараз, о, зараз сюди всі. Давайте наверх. Можу. Спасибо, спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо. Шторм. Сильний шторм. Та зараз нас тут здує, друзі. Може почого уничтожати. Де? Що з ліфтом сталося? Я влюблена, куди все убігаю? Що буде, якщо мене защемить ліфтом? Куди ліфт поїхав? Чого він на першому? Що мене другому взяли? Ой. Поможіть! Вже спасибо, давайте заходимо. В ліфті тут безпечніше буде. Думаю. А, Ромео, Ромео. Нет, нет! Все, спасибо. Їдемо. Мужик, давай. Дівочка не встигла. Чому ми поїхали? Що мене другу? Ай-яй-яй, як больно було. Це реально було. Все, на ліфті більше не катаємося. Тільки один раз наверх і все, спасаємося, не цікаво, яке далі буде. А ви ж не забудьте поставити лайк, бо я далі не буду відео знімати. Знов банк! В банку як обично ліфт. А я в банку вижив. А що там було? Ну, в банку немає. А метеоритний дощ. Що синє?
Що за вірус? Що за вірус? Нам треба наверх. Дайте, давай, давайте, всі наверх, всі на третій, всі на третій, всі на третій, всі на третій. То ми приїхали взагалі. Ми на першому. Що це що там ще робить? Нам треба на третій. Чому сюди вода піде? Третій, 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 давай, давай, третій, третій, третій. Спасибо. Ой. Слава Богу, що в мене є аптечки, то я би не вижив. Мене вбило. Ну, я думаю, що такий ролик вам понравився. Обязательно ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми реально повиживали. З вами був Лаймі 2009. Всім пока-пока!